Добрий день, це канал Я і мої кози. І це ще один рецепт горішків від Алли Ткачук. Ми були з нею в четвер в стрімі на Фейсбуці. І вона казала, що має дуже смачний рецепт горішків. Казала, скину. Я кажу, скидайте. Бо я два вже нажарила горішків з двох. Ну, бачу, що мені буде маловато. Ось то я хочу нажарити ще. Треба нам, я кажу рецепт. Ось. Кому мої відео цікаві, корисні, не забувайте підписуватися. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте поширювати, якщо у вас є така можливість в других соцмережах. І будемо більше розширюватися і спілкуватися. І дякую всім, хто до мене підписується, кому мої відео цікаві. Так. І не забувайте на мій другий канал заходити. Я і мамині тваринки. Там про кози я більше розказую, про все. Заходьте і дивіться. Задавайте питання. Питання можна задавати тут на каналі про кози і там. А я на ефірах прямих, тобто в неділю о 18 годині і в середу о 18 годині. В середу на малому каналі Я і мамині тваринки. Стріми о 18. І в неділю о 18 годині Я і мої кози. Я в прямих ефірах відповідаю на ваші запитання. Заходьте, задавайте, пишіть. Ті, хто пише в коментарях запитання, я на стрімі також відповідаю, виписую. Щось відео відповідаю, щось на стрімі відповідаю. Так що чекаю вас на прямих ефірах і будемо всі разом спілкуватися. Зараз. І будемо всі разом спілкуватися. Ви щось мені підкажете, я щось вам підкажу і будемо займатися. Ну і хто хоче яким рецептом поділитися, наприклад, якогось смачного переклада. Хотіла би переклад гарний медових коржів, таких, що розкачувати, в кого там є рецепт гарний, дайте. Щоб не дуже вибадливий і простенький. Ну і при тому, щоб було смачно. Я знаю, ви у мене всі господинки і всі багато знаєте різних рецептів. Діліться. О, а я своїми ділюся, а ви своїми. І будемо разом спілкуватися, готувати щось смачне. А я кажу рецепт від Алли. Дві пачки жиру, ну там не вказано, яка вага пачок, ну я вроді думаю, десь грам по 200. Я взяла 400 грам жиру.
І кілограм муки перетерти жиром. Тоді 5 яєць і стакан цукру збила. Так, одна пачка майонезу 250 грам. Може бути самий дешевший. Так пише. І 20 грам амоняку. Дві пачечки по 10 грам або 20 грам насипати амоняку. Но я амоняк брати не буду. Я буду давати соду. Ось. Бо амоняк дуже шкідливий на печінку, я його брати не буду. Я від амоняку відказалася давно. Да, з амонієм, амоняк, амоній. З ним багато пухкіші переклади виходять, багато, ну, як сказати, смачніші, так якби взяти, але воно надто шкідливе, то я від них відмовилася від амонію. А вас нікого не заставляю. Ми вчора з Аллою балакали, Алла каже, що можна попробувати зі содою. Каже, я не пробувала. Ну, а я попробую. Ось. І одна пачка ванільки, ну, ванільного цукру. Ну, я ще цукор не давала, зараз, зараз додам. О, ось так. Перетерли кришку, жир з мукою і зараз будемо замішувати тісто. Ну, а тоді будемо з вами жарити. Це третій рецепт горішків. Горішкам ніц не буде, вони нажаряться і собі поставлю в ящички їх, пообрізаю. І зараз перемащувати я не буду ще. Я покажу тільки рецепти, а тоді одне відео зроблю, мисне, які горішки, ну, я покажу, які виходять, все, але як перемащувати буду, які я їх буду робити, тоді я вже вам в окремому відео все покажу. Так, видушила я майонез. Так, соду я дала в яйця і збила зі содою. І замішуємо наші горішки. Алла казала, якщо, то моє місіть пів порції, от, щоб, бо їх багато виходить. Я кажу, ні, я намішу цілу. Ось, бо треба буде дітям дати. Будуть їхати, якщо приїдуть. Всі люблять горішки. Ось так що треба зготувати. Ну, в мене, виходить, муки замало. Напевно, в мене яйця завеликі були. Мені хтось дзвонив, чи що це? А, ні.
О. Зараз я трошки <clears throat> муки додам. Так, тісто вимісила. Ось таке гарненьке вийшло. Зараз я винесу трошки на холод, хай воно трошки пристигне. Ось. А тоді будемо готувати. Так що ось таке то діло. Все. Так, дівчатка, жаримо. Жаримо горішки від Алли. Ось такі вони гарненькі виходять. Тісто таке смакота. Такі ніжні вони, хрумкі і, як сказати, я навіть не знаю, і м'ягенькі заодно. Смакота. Це вже стільки пожарила. Це роблю ще горішки. Хоча можна тут поставити, але мені так зручно, я собі тако сиджу. Знаю, зараз там напишуть, що не так, ще щось там не так тримаю, але мені так зручно. О! І беру собі. І відщіпую. І наробляю. Ось. Так вам показати, яка вона в мене є. Ось так. Часом знизу стоїть, часом зверху. Тут у нас її в тієї форми мастити нічим не треба. Вона антипригарна. Дуже гарно все відстає. Ось. Ось так. Ось так. Тут є застібочка у нас. В руках тримати не треба. Хто має можливість купити таку, воно йде і вафельниця, тут і вафлі можна ті грубі такі пекти. І горішки, і ті робити, як їх, такі гарячі канапки, що сир розплавлюється в них. Забула, як звуться. Коротше кажучи, ось таке діло. І будете мати дуже хороша річ. Я дуже рада, що я купила. У мене чоловік прекрасна людина, за що я йому дякую. Щось побачу новеньке, він каже, візьми, купи, будеш мати. Ось.
Чи тобі, чи дітям, комусь буде. Ось, він мені ніколи не забороняє таке купляти, щоб до кухні. Ну, а я не забороняю йому з техніки купляти те, що йому треба, як він працює в майстерні. Так щось таке. У нас весь час є, як сказати, взаємоповага до рішення, чи як, навіть не знаю. Часом є таке, що я відважитися не можу сама купити. Думаю, а може його не треба, а може пізніше. Чоловік каже, маєш бажання, купи, попробуй, подивися, чи добре, чи ні. Та й ото таке то. Ось. Ось такі то справи, дівчата. Алла, дуже дякую за рецепт. Наталю, можеш готувати. Бо Наталя питала, чи можна готувати, чи буде добрий, то скажеш. Бо я її скинула. Дуже смачні, дуже гарні. Ось. І велика порція виходить їх. Так що ось таке то діло. Так що нажаримо горішків, ну а там, може, ще нажаримо таких сухих паляничок на торти. Та й все. Оце поки тако шкварчить, жариться, що пара валить, то можна і не відкривати. Можна тако відкрити, випустити пару і назад закрити. Ось, як випустити пару, вони, як сказати, та й худше трошки жаряться, чи то мені так здається. Ну, не знаю, не буду казати. Якось маленьке зробила. Ось такі справи, ладненько, пилосос робить, виключу. Ну, а вже як пожарю, скільки вийшло, тоді вже покажу на остатку.